Друзі, я вас вітаю сьогодні на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити таки нашим біоритмам, а саме хочу вас познайомити з тим, як виглядає календар прогноз біоритмів, тобто як він виглядає. На екрані ви бачите картинку, така картинка з такими лініями. Це календар біоритмів на 2024 рік. Дату народження я обрала дівчинки, який складався цей календар. Внизу ви бачите цифри 1, 2, 3, 4, 5, тобто це 30 цифр, 30 днів в квітні. І вверх стовпчик пішов, вертикальний стовпчик, розділений на дві частини від 0 до мінус 100 і від 0 до плюс 100. Тобто це графа така, не графа, такі клітинки. Це є такий термометр, можна сказати, термометр наших біоритмів. Коли біоритми від 0 до мінус 100 перебувають в такому стані, от вони отут оце від 0 до мінус 100, це називається глибокий спад. Від 0 вверх до плюс 100 це називається підйом. У стані, коли біоритми між собою пересікаються, я ввожу курсорчик, от подивіться, 6 квітня біоритми пересікаються емоційний з фізичним, або 5 квітня пересікаються інтелектуальний з емоційним, або в глибокому спаді, або от в високому підйомі. В такі дні потрібно бути дуже обережними, тому що може бути знижена концентрація, може бути вразливість до стресових ситуацій, до конфліктів. Зараз я вам покажу, як виглядає прогноз, тобто як описується цей прогноз біоритмів. Дивимось 22.04. 22.04. Дивимось, от я обвожу 22.04. В цей день фізичний цикл у нас іде, фізичний цикл мінус 95, мінус 22 мінус 95, бачите, поділка мінус 95, емоційний плюс 30, інтелектуальний мінус 30. Тобто в цей день, застереження цього дня, буде знижена продуктивність, буде складність аналізувати, тому що інтелектуальний цикл буде мінус 30. І також є ризик травмувань, тому що фізичний цикл йде мінус 95. Тобто такий прогноз на 22.04 згідно календаря біоритмів, такий ви бачите на екрані.